Помер на фронті. Южненська громада прощається з 56-річним захисником, мешканцем Южного Віталієм Горбачовим. Церемонія прощання з воїном відбулась 14 грудня в центрі міста. Рідні, знайомі та небайдужі мешканці громади провели захисника в останній путь.
Это был очень хороший человек, очень добрый, дружелюбный, миролюбивый, всегда веселый, помогал, о чем не попросишь. Очень добрый и светлый человек. Я работаю в магазине, мы с ним знакомы уже лет 17. И мы были знакомы. Он нам помогал и ремонт делать, и все.
Віталій Горбачов проходив службу помічником начальника відділення об'єднаної вогневої підтримки в 21-й окремій механізованій бригаді у званні капітана. Серце воїна зупинилось 2 грудня в районі населеного пункту Лиман Краматорського району.
Я не знала пана Віталія. Родині триматися. Дуже засмучує, що дуже мало людей сьогодні. Люди, мабуть, ще не розуміють до кінця, наскільки це страшна війна і наскільки вона може коснутися кожного.
Офіцер з позивним «Южанін» був вірним своїй державі та місту до останнього. У захисника залишилась дружина та дві доньки. Наразі родина потребує підтримки не тільки у скорботі, а й у боротьбі з онкохворобою дружини Ірини. Для допомоги відкриті спеціальні банківські рахунки.
На жаль, громада прийшла в мінімальній кількості. Це дуже прикро, що громада не підтримує в таку важку годину родину загиблого нашого захисника. Дружина Ірина, дружина загиблого захисника, вона знаходиться в дуже вкрай важкому стані, в неї онкологія, тому вона потребує вашої підтримки, южненці, наша громада. Я звертаюся до вас, в кого є можливість хоч трошки допомогти. Картка буде опублікована під постом нашого телебачення, тому звертаюся до вас не бути байдужими і підтримати родину нашого захисника Віталія Горбачова.
Реквізити для підтримки родини захисника Віталія Горбачова: 41 49 43 78 78 94 64 49, 53 55 08 65 04 68 50 73.
Про особисте під тривогами та з перервами. Депутати під час голосування дорікали одне одному у відстоюванні власних інтересів. На засіданні сесії 14 грудня не була прийнята програма підтримки поліції з міського бюджету. Секретар ради зазначила про те, що правоохоронці публічно не звітують про свою роботу. Її колеги зауважили, що вона не підтримала проект рішення через власний інцидент з поліцією.
Це вже було десь 8 година вечора. Вони мене супроводжували, розумієте, до сільпо. І вже коли я під'їжджала до світофора і повертала на світофорі вже до себе додому, вони включили мигалки, мене зупинили. Причина зупинки було, що поступив анонімний дзвінок на 102, що водій цієї машини в нетверезому стані. Розумієте? Ну я, звісно, це восприйняла як... Ну, не просто так мене зупинили, розумієте? Такі співпадіння, вони, ну, не случайні. І день народження, і поздно вертаюся додому, і комісія. Тобто це такий був дуже насичений день. І коли дійсно я пройшла перевірку цим пристроєм, і коли вони побачили дійсно, що там було на тому пристрої 0,00, ну, то, звісно, в них були дуже здивовані обличчя і очі. Да?
Не проголосували депутати з першого разу за упорядкування зарплат бюджетникам. Світлана Вишня прокоментувала, чому не підтримала цей проєкт рішення.
Вишня доповне, в серпні місяці вже була команда дана розібратися з Вишнею, зрізати часи, гурткову роботу і залишити на 18 годин вчителя, абсолютного переможця Одеської області в інновації в футболі. І це все прозоро, відкрито і було прослухано. Дуже було неприємно, що так відносяться до Світлани Вишні, до її заробітної плати та до її знань, які вона дає учням.
Якщо вони не прийняли це фонд оплати праці, умови оплати праці, ми могли залишитись без, весь апарат 160 чоловік могли залишитись без заробітної плати. Ну, якби не було заробітної плати, так як було б такий нюанс, так як і на Одеському припортовому заводі, що прийшлося б закрити мерію. А це, ви розумієте, що як не працює управління, не йде нарахування заробітної плати учителям, лікарям, інфраструктурі, всій соціальній сфері і так далі. Це був би колапс. Но за другим разом, за моїм великим проханням, депутати повернулися все-таки до цього питання і було прийнято рішення, щоб підтримати фонд оплати праці.
Депутати повертались до деяких питань порядку денного по кілька разів. Після перерв та кулуарних переговорів за межами сесійної зали рішення в підсумку набирали потрібну кількість голосів. Найбільша інтрига – прийняття міського бюджету. За нього депутати проголосували одноголосно. З місцевого бюджету нададуть фінансову допомогу Одеському припортовому заводу. Попереднє рішення про виділення 25 мільйонів на зарплати заводчанам не вдалося реалізувати. Наразі управлінці після кількох депутатських звернень знайшли механізм, як перерахувати кошти на зарплати заводчанам.
Я написал накануне депутатское звернення, которое касалось невыполнения решений сессии трех касательно выплаты 25 миллионов Одесскому припортовому заводу на частичное погашение заработной платы. 3 месяца прошло, выполнения никаких не было. Я написал депутатское звернення, на что получил ответ, что на сегодняшний момент, в общем, нет юридических возможностей перечислить деньги и тому подобное. На основании этого я сделал второе депутатское звернення, где просил как бы упредить чиновников не выносить такие решения, которые они считают, что они незаконные и противоречат бюджетному кодексу. Но при этом я сказал, чтобы Владимир Николаевич дал поручение виконавчему комитету, не комитету, а, скажем, исполнительной власти, о том, чтобы подготовили проекты решения. Надошло письмо от военной військовой администрации касательно субвенции 25 миллионов. Мы им перечисляем субвенцию на 25 миллионов. Они по своей программе, которую сделают с Одесским припортовым заводом, потом перечислят Одесскому припортовому заводу эти 25 миллионов. Ну, вроде бы как бы говорят, что еще и областная администрация там должна что-то добавить. Вот. Но то, что от нас требовалось, мы как бы перевели. Ну, решение приняли, а субвенции 25 миллионов військову Одесскую администрацию.
Насамкінець сесії депутатський корпус не підтримав жодну з назв на перейменування міста. Обирати нову назву Южному будуть депутати Верховної Ради України.
Ну, у нас зараз рішення таке, що якщо сесія Южненської міської ради не прийняла, Верховна Рада має право сама прийняти рішення, але ми направимо до Верховної Ради, до Національної комісії, наше рішення нашої комісії, яка була не депутатської, не сесії, а комісія, яка займалась, робоча група, яка займала перейменування. <coughs> І це ми відправимо. Я думаю, що це буде їм також можливість оприділитися. Я бачив настрій, і вони всі говорять, ми не будемо голосувати, ми не будемо голосувати. Ну, це їх право не голосувати, хоч все ж таки <clears throat> треба було прийняти участь і щоб не дати комусь право обирати, крім без нас.
Думки депутатів про сесію дивіться в програмі «Об'єктив».
ЦВК внесла зміни до складу ТВК з місцевих виборів. Таке повідомлення на офіційному сайті ЦВК з'явилося 13 грудня. У цей день заміни відбулися в 7 ТВК України, серед них і в Южненській.
Центральна виборча комісія за поданням політичних партій здійснює заміну членів територіальних виборчих комісій по всій Україні. Приблизно вони це роблять один раз на місяць. У минулому місяці була замінена секретар та ще двоє членів комісії.
Постановою ЦВК секретар була від політичної партії «Слуга народу». В грудні 13 числа ЦВК за поданням партії замінила 7 членів Южненської міської територіальної виборчої комісії, у тому числі і голову. Голова за квотою Селянської партії України. Тобто Селянська партія подала заміну і ЦВК її погодила.
За нашою інформацією, замість Анатолія Мирончука головою Южненської ТВК стала Вікторія Сандюк. Анатолій Мирончак наразі виведений з керівного складу у члени комісії. Южненська ТВК мала зібратися на друге засідання, щоб прийняти рішення відносно деяких депутатів від заборонених політичних партій. Проте комісія збереться вже у зміненому складі. Ймовірно, у порядку денному буде питання про приведення нових членів комісії до присяги.
Хочу поділитися своєю добротою.
Черга охочих здати кров вишукувалися зранку 14 грудня. Донори з Южного та навколишніх населених пунктів прийшли, аби вчергове поповнити банк крові.
Особливо не готувалася зазвичай, як завжди. Поснідала, попила водички і прийшла. Я знаю, в принципі, плюс-мінус, що я здорова, тому що я слідкую за своїм здоров'ям.
І не вперше. Другий раз вже. За декілька днів дієта, як і рекомендовано.
Це вже третій раз, тобто десь півроку назад приблизно, якщо кожні 2 місяці здаватися.
Що стало поштовхом для того, щоб ви долучилися до цієї справи?
Та все загалом. Я ще давно хотів, ще до війни, але не вдавалося. От зараз приїжджають саме в Южне, більш зручно стало, тому так от.
А ви місцевий звідки?
Я сам з Визирки.
Забір крові проводили фахівці обласної станції переливання. Перед тим, як лягти на ліжко, донори проходять 4 спеціалістів. І якщо всі показники в нормі, то вони допускаються до здачі.
Добре, все добре.
Це не боляче?
Ні. Зовсім.
А ви давно донор?
Да.
Скільки років?
Може, років 10.
Що вас в житті, можливо, наштовхнуло на те, щоб долучитися до цієї справи?
Ну, треба, це треба. Якщо я можу цим поділитися, то треба цим ділитися.
Донори в Южному поповнили банк крові на 22,5 літри.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Представники міської організації ліквідаторів Чорнобильської катастрофи 14 грудня вшанували полеглих колег. В знак пошани подвигу чорнобильців відбулася церемонія покладання квітів біля стели захисникам батьківщини. У зв'язку зі станом здоров'я церемонію вшанування відвідали не всі учасники громадської організації.
На жаль, <clears throat> наших чорнобильців стає кожного рік менше. В цьому році ми теж Мали прощатися з нашим чорнобильцем Хабурським Михаїлом. Багато наших чорнобильців зараз хворіють. Хворіють і на сердечно-судинні захворювання, є захворювання по опорно-двигательним, як кажуть, там опорно-двигательними апаратами. Це, на жаль, це є проблема.
Учасники ліквідації техногенної катастрофи на Чорнобильській АЕС традиційно зібрались біля меморіальної дошки на стелі. Говорили про соціальну підтримку та забезпечення ліквідаторів.
Зараз є новина, що восьма лікарня міста Одеси на 15-й станції Фонтана приймає чорнобильців поки що першої категорії. Це інваліди. Це із хороших новин. Працюємо з медичними закладами по наданню ліків безоплатних, які положено чорнобильцям. На жаль, перелік цих ліків кожен рік міняється, зменшується. На жаль, і ті ліки, які були раніше там потрібні, на жаль, їх зараз немає. Теж треба ставитися з цим з розумінням.
На завершення заходу присутні зробили пам'ятне фото.